Святий Архангеле Михаїле, великий воєводо небесних сил, захиснику роду людського і вірний слуго Господа нашого, до Тебе звертаюся зі смиренним серцем і чистою вірою. Ти, що був покликаний захищати нас від темряви і вести до світла істини, почуй молитву мою і прийди на допомогу у годину випробувань. О, славний Архангеле, що у вічній битві здолав сатану і його воїнство, візьми мене під свою святу опіку і захисти від усіх ворогів, видимих і невидимих. Як ти колись розтрощив голови зміїв і відкинув їх у безодню, так і тепер відверни від мене всяке зло, що намагається наблизитися до мене. Огороди мене своєю невидимою силою, осяй мене світлом святої правди, щоб жодна темрява не змогла заволодіти моєю душею і тілом. Архангеле Михаїле, захиснику вірних, прошу тебе, будь зі мною на кожному кроці моєму, направляй мої думки і вчинки, щоб вони завжди були згідні з волею Божою. Покрий мене своїми могутніми крилами, щоб жодна стріла лукавого не досягла мене, жоден злий задум не зміг зламати мій дух. Хай вогняний меч твій буде над моєю головою як знак твоєї непереможної сили. Хай серце моє завжди буде під твоєю охороною, щоб жодна спокуса світу цього не відвела мене від шляху праведного. Святий Архангеле Михаїле, вірний воєводо небесного війська, прошу тебе, захисти мене від усіх, хто прагне зла моїй душі, від усякого ворога і наклепника, від всякого лукавства і підступу. Захисти мене від хвороб і нещасть, від скорбот і біди, від наклепів і гонінь. Хай жоден нечестивий помисел не зможе торкнутися мого серця, жодна рука ворога не зможе завдати мені шкоди. Вбережи мене від ворожих нападів, від підступів демонів, від усякого зла, що таїться в темряві. І прошу тебе, Архангеле Михаїле, щоб у день суду, коли Господь прийде судити живих і мертвих, ти заступився за мене, слабкого і грішного, перед престолом Всевишнього. Хай твоє заступництво допоможе мені стати праведним перед лицем Бога, щоб я міг увійти до Царства Небесного і насолоджуватися вічною славою і радістю у присутності Творця.